Діти, працювати і записуємо номер 4.14. Ми будемо з вами додавати вираз і дріб. Перше. Перетворіть на дріб вираз. Х додати 2 поділити на y. Ми можемо з вами записати біля нашого дробу знаменник одиниця. Плюс 2 поділити на y дорівнює. І тоді спільним знаменником у нас буде просто y, бо у першого одиниця. Х, y додати 2 поділити на y. Ось так. Друге. 3m мінус 1m дорівнює. Знову ж таки записуємо 3m як дріб зі знаменником одиниця. Мінус 1m дорівнює додатковий множник m. Так. І тоді 3m помножити на m буде 3m квадрат мінус 1. Так, третій приклад. 4 поділити на p мінус p квадрат. Записуємо наш від'ємник у вигляді дробу зі знаменником одиниця. Домножуємо його, спільний знаменник получається p. І домножуємо цей дріб на другий дріб на p. 4 буде мінус p квадрат помножити на p буде p в третьому. Четвертий приклад. А квадрат плюс y поділити на а мінус а. Записуємо зменшуване а у вигляді дробу зі знаменником одиниця. Мінус а поділено на 1. І тоді додатковий множник спільним знаменником у нас буде а. А квадрат плюс а мінус а квадрат. І в знаменнику у нас буде а. Виконуємо скорочення а квадрат і а квадрат. У нас залишається y поділити на а. Відбувається взаємознищення. П'ятий приклад. 2х мінус 6х квадрат плюс 1. 2х записуємо зі знаменником одиниця. 2х поділити на 1 мінус 6х квадрат плюс 1 поділити на 3х. І спільним знаменником у нас буде 3х. Домножуємо на 3х.
2х розпишу помножити на 3х мінус. Перед дужками стоїть знак мінус, ми або змінюємо знаки в дужках на протилежне, або ставимо обов'язково дужки. І знаменник 3х дорівнює 6х квадрат мінус 6х квадрат мінус 1. Так, поділити на 3х. 6х і 6х квадрат взаємознищуються, у нас залишається мінус 1 поділити на 3х. І останній, шостий приклад. Так, m плюс 2 мінус 4mn поділити на 4n. Знову ж таки записуємо m у вигляді знаменником, а у вигляді дробу зі знаменником одиниця. Плюс 2 мінус 4mn і поділити на 4n. Дорівнює додатковий множник до першого дробу 4n, 4mn додати 2 і мінус 4mn. Поділити на 4n. Так. Знову є можливість виконати скорочення. Буде 2 поділити на 4n. І ми, діти, 2 і 4 – це скоротний дріб, тому ми можемо з вами скоротити на 2. Буде 1 і 2. Буде 1 поділити на 2n. І ще один номер виконуємо, діти. Зупиняйте відео, якщо є питання, пишіть в особисті або в коментарях до нашого уроку. Перше. 1 мінус m поділено на 2 мінус n поділено на 3. Одиницю ми можемо записати як 1 перша. Пам'ятайте про це. І тому спільним знаменником буде найменший спільний знаменник 2 і 3. Який найменший спільний знаменник до 2 і 3? Це 6. Тому до одиниці ми дописуємо 6, до двійки ми дописуємо 3, і до трійки ми додатковий множник буде 2. Так, 2 помножити на 3 – 6. Буде 6 мінус 3m мінус 2n дорівнює 6. Ага, діти, а m і n ми нічого зробити не можемо, тому ми залишаємо без змін. Ставимо крапку з комою, спільного нічого винести неможливо. Друге.
4 додати 1 поділити на А і 1 поділити на Б. Знову ж таки, якщо потрібно, то я прописую 4 перших і шукаю спільний знаменник 1, А і Б. Спільний знаменник буде АБ. АБ, додатковий множник до першого дробу Б, до другого дробу А. І буде у мене знаменник АБ, 4АБ, додати Б і мінус А. Знову ж таки, діти, винести нічого за дужки не можна, скоротити не можна, тому приклад ми вважаємо розв'язаним. Третій. М мінус 2 поділити на 3, мінус 1 додати m плюс 2 поділити на 4. Одна перша і зводимо до спільного знаменника. 4 і 3. Спільним знаменником буде 12. Додатковий множник до першого дробу 4, додатковий множник до другого дробу 12 і додатковий множник до третього дробу 12 поділити на 4 буде 3. Так, ставлю 12, 4 і відкриваємо дужки мінус 12 плюс 3, m плюс 2. Ось так. Дорівнює. А розкриваємо дужки 4m мінус 8 мінус 12, додати 3m і додати 6. Так, діти, вже можна звести подібні доданки. 4m додати 3m. 4 додати 3 буде 7m. І зводимо подібні доданки вільних членів. Мінус 8 мінус 12 буде мінус 20. Мінус 20 плюс 6 буде мінус 14. Так, діти. Звертаю вашу увагу, що в принципі можна винести 7 за дужки, але скорочення від цього не відбудеться. Якщо я винесу 7 за дужки, у мене буде m-2, і скоротити все рівно не можна буде, тому я залишаю цей приклад без змін. Так, четвертий приклад. А1 поділити на А плюс Б плюс А мінус Б. І ось тепер я прописую 1 на А додати Б А плюс Б, додаю А мінус Б поділити на 1. І спільним знаменником буде А плюс Б. До першого дробу нам додатковий множник не потрібен, а до другого дробу це буде А плюс Б 1, А мінус Б, А плюс Б і поділити на одиницю. Так, дорівнює, діти. Розкриваємо дужки в чисельнику. Ось я помилилася, знаменник написала теж одиницю, а насправді знаменником буде А плюс Б. А додати Б. Розкриваємо дужки. А додати Б. І тоді у нас буде 1. А мінус Б на А плюс Б – це формула, яка називається різниця квадратів. І згортається вона як А квадрат мінус Б квадрат. І також звертаю вашу увагу, що нічого у нас з вами скоротити не можна. Дякую вам за роботу і бережіть себе.